Погано живеться. Я змінила мамі постіль, несу, заправлю. Буду йти огірки закривати, їсти готувати. Потім треба вологе прибирання в хаті зробити. Це вже, певно, після обіду. Надя все одно десь аж на час з чимось, якщо встигне, на... якщо будуть місця на перший автобус. Там котяча сімейка. О, Ліза чеше. А тут собача сімейка. Десь ще одна. Ну, це не сімейка, це <laughs> вдочерилася. А ці сімейка, два брати. Мр. Мр. Ні, це мелеті. Вони дуже схожі, тому я їх путаю. Дуже-дуже схожі. <laughs> Воно котяча сімейка Адам з Євою. Я знову таки меренговий. У мене ось крем на зараз швиденько ще один зроблю. Що, мені сьогодні захотілося щось такого яскравого, тож я додала барвник. У мене буде, надіюся, яскравий меренговий. Що це ви мене любили? А ну ж куянько додому. Ух, квитіянти. Ух, квитіянти. Ти що тут цілий день будеш виляшувати, ага? А ну, розказуй мені, давай, ну, розказуй. Ага, а ну, розказуй. Давай, що ти тут вилягся? Ага. Ой, щось Юля затарабанила, да? Що тарабанила щось там, Юля, да? Ой-ой. Да. Я кажу, дурному хорошо самому. Дурному хорошо самому, самому хорошо, да. Дай Боже поцухмелю тобі давай. Ай, не шкрабайся, я з пузо лізла поцухмелю, та ти сочі такий опис, га? Ох, ти ж хлопчик такий воєнний, ти воєнний такий. Вночі був дощ, бачите, навіть воно у мене на доріжці трохи ще не висохло. Ну, я не скажу, що він прям сильно великий, але для початку краще, ніж учора пішов три каплі. Так, меренговий спекла, вологе прибирання в хаті зробила. Піду зараз ще скотину понабуваю і буду вже йти в літню кухню їсти готувати. Відбивні, тушкована картопля буде і буду Огірки закривати. Тушила я картоплю, смажу ось відбивні і стерилізую огірки. Не знаю, перше ось вирішила спробувати. На одну літрову банку кладеться чесник, парасольки цього кропу, перець, коріандр. Потім насипаєте, накладаєте огірків, насипете одну столову ложку цукру, одну столову ложку солі і дві столові ложки оцту. Заливаєте окропом і стерилізуєте десять хвилин. У мене ось тут п'ять літрових і навіть одна півлітрова. Вже ось закипає. Зараз стерилізую, досмажу це, і якраз тоді сестричка приїде. Як минуло десять хвилин, дістаємо, закатуємо і файно-файно трусимо, щоб розтануло сіль і цукор. Перевертаємо, кладемо і накриваємо наші банки на добу. Завтра розкажу. Що, тепер? Помощником, як ти мене продавила? Переверни. Йому ж треба пролізти. Цікаво.
А що лізь? Давай ще штатив переверни.
Наташа, залазь на кучу, ми тебе сфоткаємо. Ти лізеш?
Та ну, розвалиться.
Що? Ну ти сюди залазь, ти засідай. З цього боку.
Диви.
Давай сюди ж. Давай, поки я не розібрала. Сільський весь.
Камеру не попав.
Ага. На, держи. Як проходить, то стає, отримати, нажимаєш тут отримати. Там чуть-чуть, там чотири гривні.
Мама. Алло?
А,
Добрий день, в мене остався на десять процентів.
дали таки не точно.
Ти ти що, тою рукою, що больна взяла?
А я то той, то той беру.
Я думала, вони намного тяжелее.
Вони не важкі, тільки що шкрябається, треба штани.
Та ну, нормально.
Що?
По моїм ногам уже все равно.
Шкрябається ляп. Солома вона суха, це в тіні. Солома є.
Це желательно розвалився.
А там бачила, що розвалює.
Не туди.
Не получається тетрис?
Ого, а все. А ну попробуй, диви, ось це прошлогоднє. А ну попробуй, попробуй.
Важче? Ну да. Ого. Не ж могло ж воно отсиріть.
Та ні, це просто видно.
Важче.
Странно. А це така легенька. І по мені було два стільника і юзом, ну, насипним було. То я виходила отсюда, одні очі було видно. У пиляці. Ще божок мені помагав. Поняла, це скопався.
Ага.
А я тут так нагрузила, зараз поки помиюся.
Не получається тетрис.
А тут же ж накидано, то як, поняла, як ставиш знизу рівненько, отак, як воно в мене там було. Сіном. Пре-пре. Сіном, о! Сіном воно простіше було, бо воно стояло на тому. Розумію. Поняла?
Ага. О, помагатор прийшов. Ось, помагай прийшов.
І це, будеш
І коті тут же.
А?
мені отут в стільнику підбивати сюди, да, я сюди.
То вони верталися за рікою, да?
Я зараз тут там вибирай. А я подивлюсь сюди.
Ти що? Ой, до мене. А тут усе плотніше, не можу всунути пальці.
Можна?
Ага. Ти куди лізеш? Дивися, що.
Мішай.
І то, і то прям під ногами путається.
Як кажуть, гуртом і батька легко бить. От ми гуртом швиденько вправилися. А тепер гуртом підемо купатися. Операція кастріл <laughs> безуспішний. Котенятко. Бачите, яке? Треба достать. Одна кічка вивела, друга. Я не можу поняти, чи воно вийде зараз на вулицю, чи ні. Треба, навірно, щоб ти мені віника сюди подала, щоб я його погонила віником. Ось його одне чудо, за яким я лазила. Сюзючко яке яйця в нього. Поки манешеньке, це, це я на, пі... на горіще лазила, достала. А оце чудо вона сама витягла, принесла. Да. Ми не знаємо, хто це все такі, але я дуже файна. Така мокра. І така грязна знов. Лазила. Там вся стекловаті, в мене сьогодні стір...
Бабо, обережно, а то вона злякається.
постірочний день. І злякався теж, чи злякалася. Ну, у нас прибуток є.
Злякалася котеня. Чи біля баби в хату стільки. Ой.
Ой, мамочки, такі мануні. Да, Мелоді? Ти нам пипея котеняток? А то хто не дивилась із баби?
Ой.
То давай подивимося, ну кажіть, хто там такий у нас?
Та в нього така. Яй! А ні, то сяка.
Непонятно, люди добрі. А ну, кажіть, хто це такий?
Зараз треба щоб кусь.
Наче як дітінка, да? Бо буде <laughs> так, як із цим. А тепер друге Оріка візьме, покажи нам. І друге таке, дивіться, наче теж дітінка.
Ну, хвоста піджаль. Хоча, не знаю.
Отож то, я теж тоді так дивилась, ой, бо які ляпки гарненькі.
Диви, ти в козі мені.
Та ось поки.
Ніби два яйця стирчать.
Да, може ти сядь, може ні.
А може, то сряка. То або сряка, або два яйця.
Ой, манюні, що ми після вам місати не будемо, ви привикайте. Да. Оце лє, оце шкваркає.
Ну що, ми сьогодні відпочивали родиною на ставку. Я і мої три двоюрідні сестри родинами. І одна з сестер наловила для сестри, яка в мене гостює, раків. Зараз я буду виривати їм ось ці кишки, як би мовити, і буду, піду помию під проточною водою. Ну, не як проточною. І буду ставити варити, бо Надя дуже любить раки, а давно їх їла. Так, усім привіт! Сьогодні вже у нас двадцять четверте липня. Я трішки випала, але нічого, гостям треба приділяти увагу. Сестричка приїздить тільки раз у рік, тож треба побути з нею. А що я вчора зробила? Я вчора спекла ось такий медівник заливний чи розливний. У мене сьогодні в кума день народження, мені треба його привітати. І я переділила більший шматок для кума, менший шматок для нас. Тут такого буде два медовичка у мене. Зараз ось, ось його переб'ю у крайці, обрізала я його, щоб він був файненький. Тут збиваю сметану магазину, цукор і ванільний цукор, і буде такий крем. Банально, смачно, дуже смачно. Так, тортик для кума готовий, простенький, домашній. Нехай настоюється. Зараз ще нам перемащу. М-м, смакота, пахне як. Сьогодні пробувала новий рецепт, точніше, вчора я пекла ввечері, пізно ввечері коржі. Не знаю, трішки мені вони не подобаються, тому що вони такі, знаєте, ну більш як щільні, не такі, як я зазвичай печу. Але смак тіста дуже смачний. Такі два красення, один більший, другий менший. А пахне. Ароматні дуже коржі. Так, що в мене тут борщ із маленькими шматочками м'яса, порізала дрібненько. Я зварила. Зараз закипить файно і відвімкну, нехай настоюється. Я люблю червоний-червоний борщ. Це ще й не такий червоний. Ну, не знаю. Я взагалі люблю, коли капуста хрумчить. Закипіло, кинула капусту і вимикати. Але не всі так люблять. <laughs> Тож, підлаштовуюсь під всіх.
Так, своїх голубів я ось так зажарюю, бачите, файно, файно. Ось того, такі, щоб вони були рум'яні. Вони в мене цілу ніч були в соленій воді. А зараз я просто додам. Зараз я їх ось так складаю в мультиварку і перекладаю цибулею, додам час перцю меленого і лаврушку. І буде а, у нас запікання ставитися, там тушкування таке ось. Ну, смакота буде. Ну що, ось так виглядають голуби. М'ягесенькі, гарнесенькі, ароматні. Ми прийшли сьогодні з дітами прибирати на кладовище. Усіх родичів вирішили поприбирати, повиривати. Вон до мої дівчата. Ну що, ми друзі з тобою? А, ми друзі, кажи. А, друбелик ти? А? Коли лупиш мене? Коли по-хорошому, що ти з телефоном, друг? Да? Ти хочеш поцьомати мій телефон? Ну, кажи привіт їм. Давай, кажи їм привіт. Да? Ні, зуби в тебе сильно великі. Ти вже кусаєшся, пальців до рота не можна. Да. <laughs> Рябчик, все. Та йде. Ти воду питимеш? М? Кажи. Питимеш воду? Ага. Ні, ти до мене так. Ні, буцатися не можна.
Ой. Щось це літо.